Раз, два, три. Раз, два.
Будуть кричати, що це.
Тягнибок! Тягнибок! Тягнибок!
Двигаем колонну, двигаем к горсовету, двигаем колонна! Колонна, двигаем к горсовету!
Банду! Банду! Господарі, народ і харків'яни! Дорога наша громада, це у нас 10-й мітинг, 10-те віче, яке проводить українська опозиція разом і виключно за підтримки народу України. В жодному місті нас ще так не зустрічала влада. У нас є перший висновок. Влада боїться. У нас є другий висновок. Влада дуже боїться. І у нас є третій висновок. Влада смертельно налякана свого народу. Банду! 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 Прийняли таке рішення. Пам'ятник Леніну підривати не будемо. Знесем в установленому законом порядку. Разом з цією владою. Дорога громадо, я вам казав, що ми вам привезли вітання з всієї країни. І зараз вийде, тяжко мені назвати це сценою, ну така опозиційна сцена. На цей наш маленький білий броньовичок вийде людина, яка представляє Західну Україну, яка привезе і привезла вам вітання зі Львова. А це керівник Львівської обласної організації партії «Удар», народний депутат Ярослав Гінка.
Доброго дня, шановна харківська громада! Я приїхав зі Львова, щоб сказати важливу річ. Україна є великою патріотичною державою. І незважаючи, що сьогодні нас політики намагаються розділити на схід і захід, усі львів'яни люблять і поважають харків'ян як патріотів України.
Удар Віталію Кличку!
Якщо партнери, друзі не будуть проти, я знаю, що багато людей спілкуються російською мовою в Харкові. І тому я можу спілкуватись багатьма мовами. Але дуже важливо, щоб нормально розуміти один одного. Хочу приветствовать всех харьковчан, каждого из вас. Каждого из вас, несмотря на угрозы, несмотря на то, что нам говорят, что будут провокации, тех, кто не побоялся, тех, кто пришел сегодня на встречу высказать свою позицию, людскую позицию, гражданскую позицию тех, кто не хочет больше ждать.
Тут Віталій нагадав про те, що була така теза у Януковича «почую кожного», пам'ятаєте, так? Так я вам хочу сказати, є один спосіб, щоб він почув. Якщо крепко стукнути, то не тільки почує, а й відчує. І саме на цій ноті я хотів би передати слово лідеру партії, який має дуже гарний прапор, тому що на цьому прапорі жовто-сині кольори. Це лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок!
Слава Україні! Слава Харкову! Брати і сестри українці, шановна поважна харківська громада! Чим більша дія, тим більша протидія. Певно, ми це вчили на уроках фізики в школі. І певно, ми сьогодні абсолютно чітко це відчули в славному українському Харкові. Коли ця місцева влада, яка боїться нині опозиції, і не просто опозиції, вона боїться народу, вона боїться харків'ян, вона боїться людей, влаштувала оцю комедію тут на вулицях Харкова. Їм абсолютно байдуже, що вони пустили каналізацію по вулицях. Їм абсолютно байдуже, що собі будуть відчувати харків'яни, коли вони поперекривали дороги. Їм абсолютно байдуже, що вони з рейсів зняли трамваї і тролейбуси і нібито хотіли перегородити дорогу народові, українському народові, який є істинним господарем на цій землі. Але хіба це нам заваджає? Та ні, товариство! Ми ще більше стаємо міцнішими, ми ще більше стаємо згуртованішими і сильнішими. Саме тому, коли наші три опозиційні сили оголосили про початок акції «Вставай, Україно!», влада почала шаленіти. Ви звернули увагу, що через їхні контрольовані політичні різні ток-шоу, через придворних журналістів, політологів, соціологів, вони моментально почали обливати брудом опозицію. Почали розказувати, що ми щось не так робимо, ми не то організовуємо, не туди їздимо, не так людей збираємо. А насправді в нас в Україні рай небесний. Все ж в порядку. І робота є, правильно кажуть вони. І пенсії виплачують нормальні, і є що поїсти, і дахи не течуть, вода з дахів. Так найцікавіше, 98, виявляється, відсотків доріг в нас вже в Україні зроблено. Про що говорить той прем'єр Азіров, чи як його там назвати. Товариство, це велика брехня тої влади. Тільки через одне. Вони відчули, народ піднімається. І коли ми перше приїхали в перше місто, у Вінницю, ми були вражені не тільки кількістю людей, яка вийшла на вулиці, ми були вражені тою енергією, тим духом, зрештою, тим духом українським, духом боротьби, який ми сьогодні відчуваємо в Харкові. Слава вам, харків'яни! Слава Харкову! І я завжди був переконаний, що нова українська революція обов'язково почнеться з теренів великої України, тому що народ не хоче більше так жити, народ протестує.
Ми три політичні сили є абсолютно ідеологічно різними. У нас, товариство, є багато розбіжностей і програмових, і інших. Але ми зуміли знайти спільну мову, визначивши наше спільне завдання. Ми хочемо, щоб існувала українська держава. Крапка. Ми хочемо, щоб в тій державі існували три незалежних гілки влади – законодавча, виконавча і судова. Що маємо сьогодні? Банда, Партія регіонів і їхні прихвостні комуністи, вони узурпували владу. І все знаходиться в руках отого так званого Донецького кримінального олігархічного клану. І коли ми прийшли в парламент, першим ділом що почали робити? Почали зберігати парламентаризм. Вони кажуть, опозиція не працює. Неправду кажуть, тому що ми тільки троє стали співавторами більше 30 законопроектів, які стосуються відміни пенсійної реформи, відміни медичної реформи, які стосуються зовнішньої і внутрішньої політики, надання робочих місць, боротьби з корупцією, реформи в житлово-комунальному господарстві, в усіх сферах. Але ж вони не хочуть ухвалювати цих законів. Вони взагалі не хочуть працювати, і як ви це бачили, як щурі втікли з Грушевського на Банкову. А коли ми проаналізували порядок денний, що ж вони, оті втікачі, розглядали? Може, політичні питання? Може, вони людям пенсію піднімали, як обіцяли? Може, скасували медичну реформу? Може, для людей роботу забезпечили? Ні, товариство! Вони тупо розглянули 20 законопроектів, де був повний економічний дерибан. Вони просто вкрали з бюджету 8 мільярдів і розділили поміж собою. Оце те, чим вони займалися зараз на Банковій. І ми трактуємо, що це був злочин, це була державна зрада, це фактично була спроба державного заколоту. Товариство, наша акція, вона є мобілізаційна. В першу чергу ми собі ставимо за завдання національну мобілізацію, піднімати народ на боротьбу з тою владою. Ми розуміємо, одним мітингом перемоги не буде. Але ви знаєте, цеглинка за цеглинкою. Сьогодні мітинг, марш, завтра більш інші акції по регіонах. І таким чином ми зможемо підняти на Україну на боротьбу проти цієї банди. Адже люди розчаровані, ви це знаєте. Ми бачимо, як по багатьох областях люди ще не можуть підняти руки після розчарувань помаранчевої революції. Але, товариство, ситуація змінилася. Ви вже відчули, що парламент є іншим. Ви вже бачите, що опозиційні сили на нинішній день, які отримали підтримку більше 10 мільйонів українців спільно разом, якісно ми є іншими. І тому наше завдання, з яким ми приїхали до вас порадитися, спитатися, чи вірно ми робимо. Я хочу вас спитати, чи перше завдання, яке ми поставили перед собою, вами сприймається? Це завдання Вигнати цю банду геть від влади. Отже, перше завдання – усунути від влади режим Януковича. Правильно? Дякую. Друге завдання, яке ми перед собою спільно поставили – усунути, прийшовши до влади, усі негативні наслідки трьохрічного правління режиму Януковича і при тому не допустити реваншу диктатури, як це було після Помаранчевої революції. Правильно ми поставили таке завдання? Дякую. Третє завдання. Найважніше – розпочати процес всеосяжних і докорінних змін в українській державі і українському суспільстві. Отут ми маємо вже конкретний план дій. Ми знаємо, що робити завтра. Підтримуєте таку нашу ініціативу? Правильно ми зробили? Дякую. Це дуже важливо. Я вірю в те, що цей час настане, що злі темні сили відійдуть, і ми всі разом будемо мати елементарні, людські, цивілізовані, європейські умови для того, щоб жити, творити, любити і мати своє завтрашнє майбутнє. Ми обов'язково, товариство, переможемо. Слава Україні!
Отакий глас народу! Такий сьогодні глас народу. Це ви кажете до тих,
Ще один дуже важливий момент, про який говорили сьогодні усі промовці, на якому я би хотів ще раз наголосити. Сьогоднішні наші заходи, сьогоднішній наш мітинг не повинен закінчитися тільки тим, що ми зараз розійдемося. Кожен з вас має стати агітатором. Кожен з вас має сьогодні йти до своїх родин, до своїх знайомих, якщо маєте роботу, до своїх співпрацівників. Якщо ви студент, ідіть в студентські аудиторії, піднімайте людей з колін, кажіть їм ту правду, яку ви почули сьогодні на мітингу. І час прийде нашої великої перемоги, бо ми будемо згуртованими, ми будемо дихати одним повітрям, ми будемо йти одним шляхом заради завтрашнього майбутнього. Оце сприймайте як домашнє завдання кожного з нас.
Зараз парламентська опозиція, яка є єдиною і сильною, має бути монолітом з нашими виборцями, з українцями, які нас підтримували. І, до речі, не тільки тих, які за нас голосували. Ми знаємо, що зараз багато є таких, які голосували за ці політичні сили, які сьогодні при владі, але вони схиляються на нашу користь. І отаким чином, крок за кроком, сходинка за сходинкою, ми разом переможемо.
Слава Україні! Дякую!